Е, Всім привіт, ви на каналі Тигель з Бурштином, з вами Вадим. Сьогодні у нас невеличке відео, знову ж таки, шортс. Хоча посилка, як бачите, величка, коротше, приїхало дуже багато колод. І це, як ви розумієте, на продаж. Ну, коротше, звертайтесь або в нашій спільноті Keyforge Ukraine, посилання в описі, якщо тут можна прикріпити, прикріплю, або в каналі Trading Card Market Ну, або ви знаєте, де мене знайти, в коментарях мені там напишіть, коротше. І можна буде придбати колоди. Або ті, що раніше вже ви бачили, або ті, що будуть зараз тут. Такий вам спойлер, ну, хоча зрозуміло, що колоди будуть, а може буде ще щось ще. Давайте подивимось. Ох ти, йо-моє, це ж таке? Цікаво. Дивіться. Дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отаких вісім колод Cage, фу, Keyforge Call of Archons, я не знаю. Це, коротше, типу лот з восьми. Так продавалось. Без дисплея, без нічого. Так, тут якісь чи дані, чи що тут? Ну, зараз подивимось. Це я скористувався послугою об'єднання посилок. Ну, подивимось, що тут нам тут прислали. Так, коротше, таких три пакунка. Так, тут якийсь чи чек, чи що, давайте приберемо зайве. Ще щось. Сеньке щось там, мабуть, від продавця якогось з них. Коротше, таких три пачки. Тому звертайтеся, якщо хочете пограти Sealed на Call of Archons. А тут, бачите, тут не все. Тут не все, тут ще бачите, що два дисплеї Age of Ascension. Ну, тобто можна буде і в Age of Ascension пограти. Але тут вже дисплеї, це вже, мабуть, від іншого продавця. Так, і тут якась якийсь ще пакуван, де я ніж дів. Так, тут якісь дані. Сподіваюсь, їх або не видно, або їх замилю, щоб ви їх не бачили. Давайте відкриємо, що тут ще у нас щось ще прийшло. Я то знаю, що тут, але ви не знаєте. Так. Як це відкривається? Так, вибачте, що ви в кадрі. Якось так дивно вийшло. Не думав, що воно окремо пакунку буде. Ну, коротше. Все одно міг перепаковувати, так розумію. Цьому перепаковано щось не прибрали. Якось я так відрізав. Дивно. Може, воно так і було. Типу щось з Амазона, але ні. Бачите, тут щось біле. Що тут біле? Так, тут якийсь пакуночок. Ніколи такого ще не бачив. Відкриваємо коробку. Як тебе відкрити? О, і це що? Теж написано щось Keyforge, щось не дивно. Але що це? Це не колода. Це щось інше, хлопчики та дівчатка. І це, дивіться. GameGenic Inner Sleeves. Бачите? І таких сорок наче пачок. Давайте порахуємо. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять. Ще раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Ага, все, і тут двадцять повинно бути. Раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Коротше, сорок отаких протекторів, точніше, сорок по сорок. Спеціально для Keyforge. Тому, якщо вам треба протектори, звертайтесь, теж вам зможу їх продати. Ну, може, собі візьму там пару пачок, спробую, як воно буде на колоді, але я думаю, що якість GameGenic дуже має бути файна. І, до речі, я вже виставив, там у мене були червоні такі матові колоди, я вже по спільнотах повиставляв, теж можна буде придбати. Тому, якщо цікаво, звертайтесь. Все, сподіваюсь, це відео влізе у шортс. Все, всім па-па. І до нових зустрічей.